Я не хочу назад повернутися в Японію. Ми ще досі не акліматизувалися, витрачених впусту грошей. Швидше, швидше, треба все встигнути. Дивіться, скільки поверхів Зари. Такого я ще ніде не бачила. Токіо – це азійський Нью-Йорк. 16 мільйонів людей. Навіть каву не можемо випити. Ми приїхали не вчора, а сьогодні. Огляд супермаркету. Рамен неймовірно смачний. Перша смачна кава в Токіо. Вау! Зробити себе в 3D-принтері. Вітаю в моєму YouTube-каналі. Мене звати Sofiya Shramko, я стиліст, а також веду фешн-блог в Інстаграм. І це друга частина подорожі в Японію. Перша частина закінчилася на тому, що я купила нову камеру, але день тоді не закінчився, і прогулянки Токіо не закінчилися. І мені дуже хотілося продовжувати зйомку на камеру, тому цьому буде і присвячена друга частина влогу. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, мені буде неймовірно приємно, якщо ви поставите лайк, і поїхали! Прикольний магазин знайшли, де дуже багато таких різних автоматів. Дуже-дуже багато з різними тематиками. От, наприклад, взуття, сумки, кукли, брелки, іграшки, що захочеш. І ти кидаєш монетку, і рандомно випадає кружечок ось такий, і ти вже там щось отримуєш. Зараз хочемо спробувати. О, що там? Ну, я в шоці від цієї камери, мені дуже подобається.
А. Риба.
Вау! Прикольно.
А ще одну пару взяти.
<laughs> Може, це з кросовки? Токіо – це, мені здається, азійський Нью-Йорк. Місце, куди можна приїжджати, надихатися, брати для себе якісь ідеї і привозити їх в Україну. От, наприклад, cooking студія, дивіться. Просто дуже багато столів, і люди стоять собі щось готують. Хочу сказати, наскільки все ж таки погода впливає на відчуття міста і на подорожі. От перші 2 дні мені взагалі, ну не те, щоб не сподобалося, але було таке відчуття, нібито я не хочу назад повернутися в Японію. Сьогодні неймовірна погода, ми гуляємо містом, знайшли прикольний магазин. І тут можна одразу зробити себе в 3D-принтері. Таке хочемо зробити. Вони нам за місяць відправлять додому наші статуетки. Дуже прикольно. Такого я ще ніде не бачила. Зараз ми побачимо фотографію, яка має вийти. Ого. Там просто дуже-дуже багато камер.
こんな感じ。
О, вау!
OK？
Прикольно,
Да.
да? Окей.
Yeah. Nice. Прийшли зараз в такий цікавий формат закладу, де будемо їсти рамен. Переді мною є ось таке віконечко. Hello.
お待たせいたしました。お隣の
Кожної людини своя перегородка. Чесно кажучи, Амасакі не можу сказати, що тут прям мені дуже сильно сподобалася сира риба і все таке інше, тому що все ж таки в Європі, в наших країнах більш адаптоване під наші смаки. А тут прям справжня сира риба, така, як вона є. А от рамен неймовірно смачний. Такого в Європі, я думаю, просто неможливо знайти. Тут єдина позиція в закладі цього рамену, ми її взяли, власне, а все інше лише там якісь додатки і все. Тобто одна позиція, один смак, і він неймовірний. Ми вже 5 днів були в Токіо, і сьогодні ми переїжджаємо в Ракани, а потім з Раканів ми переїжджаємо в місто Кіото. В нашому готелі ресепшн знаходиться на 16-му поверсі, і ось такий вигляд. Трошки видно, як цвітуть сакури зараз в парку. Готель знаходиться недалеко від одного популярного району Гінза. Я думаю, що, напевно, оце він. І ми хочемо зараз прогулятися якраз через парк до нього. Ну, це по часу буде приблизно 25-30 хвилин, але як на таке велике місто, як Токіо, де живе 16 мільйонів людей, то 25-30 хвилин – це взагалі недалеко. Ага, добре, ми прогулялися через парк. Виявляється, що цей парк знаходиться на острові, і нас навігатор повів просто не через нього, а в обхід. Гінза – це район із брендами, і у кожного бренду величезний будинок на декілька поверхів. От, наприклад, Balenciaga, Chloe, Zara така сама. Подивіться, скільки поверхів Zara. Я б тут могла <laughs> спокійно пропасти на півдня. Uniqlo є одним із таких брендів, які варто купувати в Японії. Також подивіться, будь ласка, на цей магазин. 8 поверхів. 8. Не знаю, хто там каже, що японці працюють по 14 годин на день і що вони схильні до самогубства через надмірну працю. От ми прокидаємося досі 5 днів в Японії, ми ще досі не акліматизувалися, прокидаємося о 6 ранку, виходимо гуляти і все зачинено. Ми навіть каву не можемо випити о 8 ранку ніде, тому що кав'ярні відкриваються від 10:30, від 11 години, а закривається все о 8. Ну, про який 14-годинний робочий день ми говоримо? У нас зазвичай відкривається о 8, закривається о 10, а у них відкривається об 11, закривається о 8.
І я думаю, що це буде перша смачна кава в Токіо. Ну і єдине, що працювало в такий час, це магазини мережі 7-Eleven. Вони неймовірно популярні в Японії, є буквально на кожному кроці. Вони буквально по всій Японії, як жабки в Польщі. І так, огляд супермаркету, міні-супермаркету. Якщо будеш бачити щось цікаве, кажи, бо я не люблю таке. Мені взагалі не цікаво дивитися на такі штучки. А, ну це прикольно. Почищені мандаринки в водичці якісь продаються. Варені яйця, от, наприклад. Але таке, до речі, в Америці теж продається. Скоро і до нас зійде. Що це? Сендвіч з полуницею. Сендвіч з рисом.
А, тут.
Плов? <laughs> Японський плов. Нічого цікавого, в принципі, немає.
Я не кожен день таке бачиш.
М?
Кожен день таке бачу, да?
<laughs> Ну, мені просто нічого <laughs> не припадає до уваги, нічого не хочеться купити.
Сауля. Не припадає.
От зайшли б ми в Зару, то да. А, ні, єдине, що мені захотілося, до речі, тут купити, це кіткати. Тут є кіткати? Давай покажемо. У них десь приблизно 100 видів кіткатів. Кіткат з матчею, кіткат з білим шоколадом, кіткат з зеленим шоколадом, кіткат з дубайським шоколадом, кіткат рожевий. Немає. Але ми зайдемо ще в інший магазин, я покажу тоді. В кожному повороті стоїть ось така людинка, яка показує машинам їхати, людям зупинитися і не йти, або навпаки. Спочатку ми подумали, що це така велика кількість витрачених впусту грошей, а потім, з іншої сторони, тут так багато живе людей, і всіх їх треба працевлаштовувати, тобто це додаткова кількість працевлаштованих. Перший день за всю поїздку, коли тепла погода, і подивіться, як я виглядаю. Я могла <laughs> одягнути спідницю, без колготок і не мерзнути. Ну, я вже так одягалася, але я мерзла. Але ми всі свої чемодани передали зараз на Кіото і залишилися з одним невеличким чемоданом на рьокани. Лише там купальник і більше нічого немає. От я залишила собі ще цей одяг. Нарешті доїхала до Рьоканів, але через те, що ми приїхали не вчора, а сьогодні, то тепер не можу знайти наш номер. От тут от так це виглядає. Рьокани – це такі будиночки, в яких дуже давно жили японці. Спали на землі, але ми не маємо спати на землі.
Нарешті ми доїхали. І от зараз читаю в чаті GPT, щоб точно вам сказати, що таке рьокани. І він пише, що рьокани – це традиційне японське житло для мандрівників, яке існувало сотні років. І це гостьовий будинок в японському стилі, де збереглися звичаї старої Японії. Татамі, футони, кімоно, гарячі джерела і особлива атмосфера спокою.
Футони – це традиційні японські матраси для сну, які кладуться прямо на підлогу і на них треба спати. А татамі – це традиційні японські мати, які використовуються як покриття для підлоги, і на них ні в якому разі не можна ставати у взутті і треба обов'язково розуватися.
Особливу атмосферу спокою ми вже дійсно відчули, бо ми приїхали з Токіо такі швидше, швидше, треба все встигнути, забігаємо, так, у нас на 4:30 баня, треба скоріше заселитися, все встигнути, а вони не спіша. Поки принесли нам сік, поки нас провели, показали номер, все розказали, що треба трошки заспокоїтися. І на рахунок кімоно, то тут лежить кімоно, мені дали трошки інше, це чоловіче, у мене жіноче рожевого кольору. І всюди, всюди, по всьому гостьовому будинку можна пересуватися лише в кімоно. Тобто, звичайний одяг не потрібен.
То все передбачено таким чином, щоб людина приїхала сюди без нічого, адже рьокани все надають.
Я б хотіла ще окрему увагу приділити косметичним мініатюрам, бо тут дуже прикольні набори. Дивіться, резинка, заколка навіть є, масочки. Масочки. Ви десь бачили маски, щоб давали? Подивіться, як все запаковано, забрендовано. А що тут цікаво? А допоможи, будь ласка, відкрити. Така розчосочка. Я вже з попереднього готелю розчіску забрала, напевно, доведеться і цю забирати. А що тут? Тут, напевно, палички якісь. Ні, зубна щітка. Еко-зубна щітка. Unpacking далі. Ще один гребінець. Все натуральне, все еко, все з дерева. Такий у мене наборчик буде. І хочу вам ще показати детальніше нашу... Так, як це відкривається? А, тут, напевно. Нашу терасу виглядає просто неймовірно. Дійсно, місце релаксу.
На цьому будемо закінчувати нашу другу частину подорожі в Японію. Я хотіла зробити всього дві частини, але вийшло так багато контенту, що вирішила все ж таки поділити на три, для того, щоб не подовжувати відео, щоб вони не були задовгими і щоб ви могли додивитися їх до кінця. У наступній частині ми поїдемо на гору Фудзіяму, ми поїдемо у місто Кіото, найбільш швидкісному потязі в світі. Підемо на урок каліграфії, де будемо вчитися писати своє ім'я японськими іерогліфами. І буде ще багато цікавого, тому обов'язково підписуйтеся, ставте лайки і незабаром вийде третя частина.